Вітаю шановних вчителів, шановних учнів. У нас сьогодні дев'ятий урок першого курсу задач з параметрами, і він називається «Система лінійних нерівностей з параметрами першого типу». Хочу вам нагадати, що завдання першого типу – це ті завдання, які починаються зі слів «для всіх значень параметра розв'яжіть». В даному разі, на даному уроці ми будемо розв'язувати системи лінійних нерівностей з параметрами. Я вам нагадую, шановні учні, що таке система лінійних нерівностей. Це зразок з мого підручника. Розв'язком системи нерівності з однією змінною називають значення змінної, при якому правильною є кожна з нерівностей системи. Розв'язати систему означає знайти всі її розв'язки або довести, що розв'язків немає. Системи лінійних рівнянь ми розв'язуємо за таким планом. Розв'язати кожну з нерівностей системи, зобразити множину розв'язків кожної з нерівностей на координатній прямій, знайти переріз цих множин, який буде множиною розв'язків системи, записати відповідь. Це ми так розв'язуємо, якщо маємо систему лінійних нерівностей з однією змінною без параметра. Якщо з'являється параметр, то відповідно будемо мати деякі особливості. Почнемо розглядати, розглядати приклади. Для всіх значень параметра А розв'яжіть систему. Ви бачите, дуже простенька система. Х менше чотирьох, х більше або дорівнює а. Ми можемо сказати, що перша нерівність цієї системи, тут у нас фіксована точка чотири, і х менше чотирьох ми можемо зразу зобразити, як нас просять. От я зразу зображую. А далі все за х більше а або дорівнює. Це десь отут а більше або дорівнює в праву сторону. І як ви чудово розумієте, все залежить від того, якою величиною є а. Тобто, якщо в нас а, ситуація перша, якщо а менше чотирьох, це одна ситуація. Якщо а дорівнює чотири, це інша ситуація. Якщо а більше чотирьох, це третя ситуація. Хочу сказати, що ну, досвідчені розв'язувачі цілком можливо ці ситуації деякі дві, як ми потім побачимо, деякі дві об'єднають в одну. Але оскільки в нас поки що немає такого досвіду, то треба розглядати три ситуації. Перша. Якщо а менше чотирьох, тоді ми маємо ось таку картинку. Х менше чотирьох отак, а х більше або дорівнює а ось так. Таким чином, приходимо до думки, що х належить проміжку від а до чотирьох. Друга ситуація. Якщо а дорівнює чотири, то ситуація така. чотири і менше ось так, а а х більше або дорівнює чотирьох, Ситуація ось така. І ми бачимо, що в даному випадку у нас немає розв'язків. Хочу звернути увагу, особливо увагу учнів, що якби я цю систему склав х менше або дорівнює чотирьох, от якби вона ось така була, о, там вже наїжджай, х менше або дорівнює чотирьох і х більше або дорівнює а, то у випадку, у випадку а дорівнює чотири, в нас би ситуація була дуже цікава. У нас би розв'язком цієї системи було одне єдине число чотири. Ну, але я склав так, як я склав. Ну, ви бачите, трішечки я не розрахував місце, тому зараз я це виріжу, щоб місце з'явилося. Трішки місце не розрахував, на жаль. Так, значить, у нас чекає третя ситуація, коли а більше чотирьох. Ну, тоді у нас ось наша картинка. Ось наша картинка, і ви бачите, що тим паче, тим паче немає розв'язки. Тому я, коли починав розв'язувати це завдання, я сказав, що досвідчені розв'язувачі, вони, мабуть, побачать, що ці два випадки дійсно можна об'єднати, і у відповіді ми їх дійсно об'єднаємо. Багато місця малюнки зайняли. Відповідь. Відповідь. Якщо А менше чотирьох, то х належить від А до чотирьох, що ми з вами побачили у першому випадку. А другий і третій ми об'єднуємо. Якщо А більше або дорівнює чотирьох, то нерівність не має розв'язки. О, перепрошую, система не має розв'язки. То система не має розв'язки. Отже, ось така перша система, яку ми з вами розв'язали на сьогоднішньому уроці, вона відносно нескладна. Наша друга сьогоднішня система, я трішечки поміняв першу нерівність. У нас була х менше чотирьох, я написав х більше чотирьох, а друга така сама. Х більше або дорівнює. Якщо ми схематично намалюємо, а х більше або дорівнює а у нас теж дивиться у праву сторону, то ми зразу зрозуміємо, що дана система нерівностей має розв'язки при будь-яких значеннях а. Інша справа, що ці розв'язки, мабуть, будуть різними, якщо а менше чотирьох, якщо а дорівнює чотири, ось ця червона точечка, і якщо а більше чотирьох, зелена точечка. Тому, маючи досвід минулої системи, давайте розглянемо ці три випадки і подивимося, що буде. Якщо в нас а менше чотирьох, тоді ситуація в нас буде наступна. Х більше чотирьох, отак, і а менше чотирьох десь отут, і більше ось така ситуація. Спільним розв'язком є від чотирьох до плюс нескінченності. У другій ситуації, якщо а дорівнює чотири, ми з вами, ну тут точка замальована, треба, звичайно. Якщо а дорівнює чотири, то ми попадаємо ось на таку ситуацію. В першому випадку, перша нерівність х більше чотирьох, друга х більше або дорівнює чотирьох. Оскільки в нас розв'язком системи є переріз, то ми теж попадаємо, х належить від чотирьох до плюс нескінченності. Тобто той самий розв'язок, зрозуміла річ, у відповіді ми об'єднаємо. Якщо а більше чотирьох, то ситуація наступна. А належить. І ми бачимо, що розв'язком системи, ну я можу навіть червоним показати, розв'язком системи є х належатиме від а до плюс нескінченності. Таким чином, знову таки, перший випадок і другий ми об'єднаємо. Як там була можливість об'єднати два випадки, так і тут. Отже, відповідь. Якщо а менше або дорівнює чотири, ми об'єднуємо, то х належить від чотирьох до плюс нескінченності. Якщо а більше чотирьох, то х належить від а включаючи до плюс нескінченності. Ось така друга наша система. Наша третя система і крайня на сьогоднішній день, ви побачите, вона набагато складніша. Для всіх значень параметра розв'яжіть систему нерівностей. Зразу зауважимо, що у другій нерівності розв'язок другої нерівності ми можемо знайти зразу х більше, ніж сім восьмих. І ми з цим розв'язком, ну, поки залишимо його і почнемо працювати з першою нерівністю і розглядати різні можливості для параметра а. Ми з вами ось такі нерівності лінійні з параметрами розв'язували два уроки назад. Тому, хто цього фільму не дивився, може передивитися і буде набагато зрозуміліше. Перший випадок, який ми розглядали, а дорівнює один. Тоді ми маємо систему нуль на х більше або дорівнює один мінус п'ять мінус чотири, а другий х більше сім восьмих. <clears throat> нуль на х більше або дорівнює мінус чотири, яке б число ми не підставили замість х, ми будемо множити на нуль, отримувати нуль. нуль більше мінус чотири, тому розв'язком першої нерівності нашої системи є будь-яке число, а тому розв'язком всієї системи є х більше сім восьмих. Отже, у випадку найлегшому а дорівнює одиниці ми розв'язали. Якщо а мінус один менше нуля, тобто а менше одиниці, тоді ми повинні ліву і праву частину першої нерівності ділити на від'ємне число, при цьому знак нерівності змінюємо на протилежний. Ось що ми отримуємо. Значить, х більше сім восьмих, ось я схематично зображую, а х менше або дорівнює цього виразу, ми не знаємо значення цього виразу, зрозуміла річ, при різних значеннях а цей вираз буде різним. Можлива така ситуація, що цей вираз буде більше, ніж сім восьмих, і тоді будуть розв'язки. А можливо, він для деяких значення менше, ніж сім восьмих. Тоді розв'язків не буде. Тобто ми з вами попали вперше у ситуацію, коли треба виконати дослідження, треба розібратися. Можливо, для деяких А більше семи восьмих, для деяких менше семи восьмих. Я випишу цей вираз і проведу ось таке цікаве дослідження. А мінус п'ять це А мінус один мінус чотири. Потім виконую почленне ділення. І це буде одиниця мінус чотири на а мінус один. Давайте ми з вами пригадаємо, що а мінус один менше нуля. Тому чотири ділимо на від'ємне число. Ну, давайте я навіть можу десь написати. Це число буде від'ємним, але попереду мінус, воно стає додатнім. Та ще й додаємо одиницю, тому оцей, давайте я його блакитним обведу, оцей вираз, він явно більше одиниці. А нам треба, щоб він був більше семи восьмих. Воно так і є. Тобто для всіх значень підводимо підсумок в другому випадку. Для всіх значень А менше одиниці. Вираз А мінус п'ять на А мінус один більше одиниці, тим паче більше семи восьмих. Тому у цьому Випадку ми отримаємо, <clears throat> що х належатиме від семи восьмих до а мінус п'ять на а мінус один, включаючи це число. Ну, таким чином я склав цю систему. Третій випадок. Третій випадок – це коли а мінус один більше нуля, тобто а більше одиниці, і при діленні лівої і правої частини першої нерівності на а мінус один знак нерівності не змінюється. Отримаємо х більше або дорівнює а мінус п'ять на а мінус один, а тут х більше семи восьмих. Ми з вами вже маємо досвід і розуміємо, оскільки знаки нерівності дивляться в одну сторону, то дана система буде мати розв'язок завжди. Давайте я позначу а мінус п'ять на а мінус один на одну хвилинку b, і ми повинні з вами, маючи досвід попередньої другої системи, розуміти, що все залежить від того, як число b співвідноситься із числом сім восьмих. Ну, тобто, можна сказати певною мірою, що наша друга система була підготовчою для, для третьої. Тобто ми повинні розглянути різні випадки. Ну, мені не хочеться розв'язувати дві нерівності і одну рівність, я поступлю наступним чином. Я буду розглядати різницю від числа а мінус п'ять на а мінус один віднімаю сім восьмих і буду її спрощувати. А коли я спрощу, я буду потім робити висновки. Отже, тут у нас вісім а мінус сорок мінус сім а плюс сім. Отримали а мінус тридцять три на вісім а мінус один. Отже, нам треба порівняти це з нулем, рахуючи те, що в нас вже є а мінус один більше нуля. Це дуже просто. А мінус один більше нуля ми можемо викинути. І таким чином ми бачимо, що критична точка один, ми розглядаємо а більше одного, і та точка, яка нам ще потрібна, це тридцять три. Тому ми будемо розглядати два випадки. Давайте ми їх і розглянемо. Це випадок, ну, ми можемо три розглянути, коли а тридцять три дорівнює. Випадок три а. Якщо а між один і тридцять три, тоді наше перше число а мінус п'ять на а мінус один менше семи восьмих, тобто наше число b менше семи восьмих.
Ось така виходить ситуація. І розв'язками нашої системи є х належить від семи восьмих до плюс нескінченності. три бе ситуація. Якщо а дорівнює тридцять три, то ми отримаємо, ну можу навіть намалювати, сім восьмих, там у нас знак більше або дорівнює, один раз більше або дорівнює, один раз просто більше. Тому х належатиме так само від семи восьмих до плюс нескінченності. Ну і нарешті третя ситуація. Якщо а більше тридцяти трьох, тоді наше число, давайте тут у нас сім восьмих і більше, а наше число а мінус п'ять на а мінус один більше семи восьмих, і таким чином ми приходимо до того, що х належатиме від а мінус п'ять на а мінус один до плюс нескінченності. Ось ми з вами повністю розібрали, ну майже повністю, залишилося тільки відповідь написати. Відповідь. Значить, у нас була ситуація перша. Ось тут а менше мінус одного. Давайте йти підряд. Якщо а менше мінус одного, менше одного, то х належатиме від семи восьмих до а мінус п'ять на а мінус один. Потім у нас була друга ситуація, ну, точніше вона була перша. Якщо а більше одиниці, то х більше семи восьмих. В той самий час ми можемо це об'єднати із випадком три а, і з випадком три б. Тобто, якщо а, якщо а від одиниці включаючи до тридцяти трьох, то х належатиме від семи восьмих до плюс нескінченності. І нарешті крайня ситуація, якщо а більше тридцяти трьох, то х належить від а мінус п'ять на а мінус один до плюс нескінченності. Тобто ви бачите, що досить проста нібито система, ну, має таке не дуже просте розв'язування. Процес розв'язування зайняв досить багато часу. Сподіваюсь, що вам було цікаво і корисно. Від вас, як завжди, чекатиму лайк.